Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Військові сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади та другого окремого стрілецького батальйону звільнили село П'ятихатки Запорізької області від російських окупантів. Військовий Михайло Нусер захищав Україну від російських військових у Херсонській та Донецькій областях. Чоловік брав участь у бою за визволення Херсонщини, коли дізнався, що у нього буде дитина. Михайло загинув двадцять дев'ятого січня цього року під час оборони міста Бахмут, а чотирнадцятого квітня народився його син. Історію захисника нашим колегам розповіла дружина Євгенія. Майже дев'ять місяців наряді на військовій кухні. Так про себе сміючись розповідає військовослужбовець сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади Андрій. Чоловік вступив до лав Збройних сил України торік влітку і майже одразу почав освоювати навички кухаря. Своєю історією поділився з нашими журналістами. Олександр Свида загинув на фронті. Про це повідомили на сторінці Мукачівської міської ради у Фейсбук. Там написали, що військовий служив у складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Олександр Свида загинув чотирнадцятого червня цього року під час виконання бойового завдання. Прощання із захисником буде у вівторок, двадцятого червня. Чин похорону відбудеться о дванадцятій годині у храмі Різдва Пресвятої Богородиці, що на вулиці Університетській, сімдесят п'ять в Мукачеві. Вічна пам'ять і слава герою. З Романом Романишиним попрощаються двадцятого червня в обласному центрі Закарпаття. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що чин похорону розпочнеться о тринадцятій годині на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору. Вічна пам'ять і слава герою. З Михайлом Ільтьом попрощаються в Мукачеві у вівторок двадцятого червня. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міської ради. Там написали, що чин похорону відбудеться о дванадцятій годині у храмі Різдва Пресвятої Богородиці у мікрорайоні Росвигово, що на вулиці Університетській, сімдесят п'ять. Михайло Ільтьо народився двадцять третього травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Був солдатом, загинув чотирнадцятого червня під час виконання бойового завдання. Вічна пам'ять і слава герою. Літня кухня горіла в селі Чепа Берегівського району сьогодні вночі. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що рятувальникам зателефонували власники. Вони розповіли, що прокинулися від гучного тріскоту. А коли вийшли на двір, побачили, що горить крівля надвірної споруди, яка прибудована до будинку. Трохи менше ніж за півтори години рятувальники ліквідували пожежу на площі сорок квадратних метрів. Будинок не згорів. Пожежею знищено господарське майно. Причина та збитки встановлюються. Травмованих та загиблих немає.
тисяча сто сорок три кримінальні правопорушення за шахрайство зафіксували поліцейські за п'ять місяців цього року в Закарпатській області. Про це на брифінгу розповів заступник начальника слідчого управління Нацполіції Закарпаття Володимир Пукман.
З них сімсот п'ять розслідуються слідчими поліції, чотириста тридцять вісім дізнавачами, це по проступках. Якщо порівняти навіть з попереднім дві тисячі двадцять другим роком, то кількість заяв збільшилася більше п'ятсот, на, на п'ятсот.
На Закарпатті розслідують справи щодо різних видів шахрайства, розповів начальник відділу дізнання Петро Дідик.
Перший вид – це шахрайства учинені шляхом створення фіктивних оголошень про продаж товарів в інтернет-магазинах, соціальних мережах. Другий вид – це телефонні дзвінки від шахраїв, у <clears throat> яких останні представляються представниками банку або служби безпеки, повідомляють потерпілих про спроби здійснення атаки на карткові рахунки останніх, викрадення з нього коштів, необхідності продовження дії кредитної картки з подальшою перспективою отримання реквізитів цих банківських карток, пін-кодів, сі ві-кодів, дати терміну. І четвертий вид – це фішинг. Це вид шахрайства, який відбувається <clears throat> з використанням фішингових сайтів, коли зловмисники копіюють сайти, використовуючи їх схожі імена, аналогічний дизайн. Зокрема, це можуть бути як платформи оголошень, сервісу, обміну валют, служб доставки або інших ресурсів, на <clears throat> яких користувачі вводять дані карток для оплати. У двохсот тридцяти шести справах ми вже завершили досудове розслідування і обвинувачені у вчиненні, у вчиненні шахрайських дій перестали, постали перед судом. У нас, крім того, є успішні затримання шахрайських груп, які обманювали людей на продажі військової амуніції. Разом з тим у нас є встановлено біля ста вісімдесяти кримінальних проваджень, у яких дзвінки здійснювалися із інших областей, і зараз ці кримінальні провадження будуть скеровуватися за підслідністю у зв'язку з тим, де шахраї перебувають на території інших областей.
Майже три тисячі пачок сигарет до Великобританії намагався незаконно вивезти тернополянин. Подія сталася сьогодні на митному посту Дякове, що на кордоні з Румунією. Про це Суспільному повідомила речниця Закарпатської митниці Вікторія Сенгетовська. За її словами, сигарети чоловік сховав серед особистих речей.
сорокадвохрічний водій мікроавтобуса, який прямував з Тернополя до Великобританії, під час проходження митних процедур свідомо обрав зелений коридор, тим самим заявивши, що немає товару, який підлягає декларуванню або обмежений до переміщення. Втім, на підставі аналізу ризиків митники згенерували поглиблений огляд даного мікроавтобуса. У ході спільної ретельної перевірки транспортного засобу було виявлено, що під коробками з особистими речами знаходяться шість ящиків З цигарками різних торгових марок та вітчизняними акцизними марками у загальній кількості дві тисячі вісімсот шістдесят пачок, вартістю понад двісті сорок шість тисяч гривень. Відтак, за приховування від митного контролю товару, який підлягає обов'язковому декларуванню та обмежений до вивезення через кордон, відносно перевізника задокументовано протокол. Наразі всі виявлені тютюнові вироби вилучено, справу скерують до суду.
Українські військові звільнили село П'ятихатки Запорізької області та просунулися на сім кілометрів на Таврійському напрямку. Про це сьогодні, дев'ятнадцятого червня, повідомила у своєму телеграм-каналі заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Також дев'ятнадцятого червня на фейсбук-сторінці сухопутних військ Зе Ес України оприлюднили відео, де бійці сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади та другого окремого стрілецького батальйону повідомляють, що вісімнадцятого червня вибили російських військових з П'ятихаток.
Силами сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади і другого О С Б було вибито рашистів із населеного пункту П'ятихатки. Рашисти тікали, кидаючи техніку, боєприпаси. Слава Україні!
Військовий Михайло Нусер загинув двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року, обороняючи Бахмут. чотирнадцятого квітня у захисника народилася третя дитина – син Михайло, розповідає його дружина Євгенія Нусер.
В честь тата. Він сам так хотів. Один раз подзвонив мені, він ще був живий. І каже: «Зай, що ти скажеш, якщо ми назвемо його Міша?» А я кажу, я не проти. Ми з чоловіком познайомилися, коли мені було чотирнадцять років, йому п'ятнадцять. Це було перше кохання. У шлюбі прожили чотирнадцять років повних. Старшій в квітні зараз було тринадцять років, а меншій влітку буде вісім.
Захищати Україну Михайло пішов добровольцем двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Коли почалася війна, він у мене за кордоном працював. Якраз приїхав, ми відсвяткували моє день народження, тридцять років у мене був ювілей. І двадцятого якраз ми відсвяткували, двадцять четвертого почалася війна, він почав дивитися ці всі відео, як почали чоловіки там втікати, там переодягатися, то все. І він каже, що я не можу просто так отсиджуватися, коли от таке бачу. І ну, він не сказав повністю мені, що все, він точно йде або ще щось. То був понеділок, двадцять восьме число. Я зібралася на роботу, він мене провів. Після обіду він мені вже телефонує і каже: «Зай, я вже не прийду сьогодні додому ночувати».
Бо його вже забрали в частину. Він пішов і сказав, що беріть мене туди, де я буду нужен.
Михайло Нусер служив в гранатометному взводі сто п'ятого механізованого батальйону, отримав звання старшого навідника.
Бо він дуже багато там робив, скільки з хлопцями не спілкувалася, і він мені скільки не показував відео. Він відновлював Д Ш К різні, він постійно шукав якісь патрони. Даже хлопці казали, що він ходив у такі точки, де інші боялися ходити. На завдання ходив і за других навіть. Постійно, постійно щось, щось ремонтував, щось робив, якісь взривчатки робив. Ці ер пе ге, що далеко стріляють, він там якось детонатори змінював, чи що, щоб дальність їхню збільшувати. Він навіть грамоту отримав за то, і влітку його впустили на п'ять днів додому сам комбат.
Від початку був на передовій в Бучі, потім в Миколаєві. Восени дві тисячі двадцять другого року брав участь у звільненні Херсону. Загинув Михайло Нусер, обороняючи Бахмут.
Одразу їх відправили на зачистку вже в Бучу. Він мені казав, що він таке навіть у фільмах жахів не бачив, що, що там творилося. Потім після того одразу на Миколаїв, там більшу частину часу вони були шість місяців. Теж такі пекельні бої були. Мав і контузію там, і, і такі поранення, ці легенькі, осколочні. А потім вони взяли участь у визволенні Херсона, а потім один день дзвонить і мені каже, їх вже відправляють на Бахмут. Ну, до того часу, до, ну, поки він там був, я не знаю, в мене було таке прям, ну, я уверена була, що все добре буде. Лише як почула, що Бахмут, дуже плакала.
Дружина військового розповідає, він виконував бойове завдання зі своїми побратимами та отримав поранення несумісне з життям. Зараз Євгенія Нусер разом з дітьми живе у Мукачівській громаді. Виховувати трьох дітей допомагає мама чоловіка.
Шпротик і додаю.
Це військовослужбовець сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади Андрій.
Ще можна варіації.
Чоловік готує обід для побратимів. Каже, в меню канапки та суп.
Обсмажую гріночки, потім їх мащу, натираю чесничком, помідорка, лимончик, подушка з майонезу, правда, і ложу шпротик і додаю зелень. Ще можна варіації з огірочком, там, чи перець, кусочки.
Андрій пішов захищати Україну влітку торік. Родом чоловік з Рівненщини. Бойового досвіду попередньо не мав. Згадує, через декілька місяців на війні в жовтні його відправили в наряд на кухню.
Ми ходили всі в наряди, в різні наряди, і я потрапив якби в наряд перший раз в наряд на кухню. І Так потрапив, що до сих пір не можу <laughs> якби вийти з цього наряду.
Андрій каже, до Великої війни працював в програмуванні, готував лише вдома.
Переважно готую вдома, так як маю сім'ю велику, і всі люблять поїсти. І хочеш, не хочеш, якби змушений був готувати ті страви, які не вмію. Просто брав рецепт і щось улюблене, і, і, і експериментував.
На кухні під керівництвом шеф-кухаря військовослужбовець опановує різні страви, здебільшого класичні.
Дуже багато там різних салатів вже навчився робити, нарізки різні, варити, наприклад, різні каші, супчик навіть. Шеф підтвердить, він цього, звісно, не любить, але я тишком-нишком люблю щось зробити те, що я вичитав, наприклад, або те, що я почув, але трішки по-своєму. А вже шеф прийде і вже додавить свою перчинку, іменно ізюминку, що там, ну, не вистачає. От і, і, і від цього я і не боюся експериментувати.
Своєю улюбленою і коронною стравою вважає деруни. Каже, це смак дитинства. Готувати їх Андрія навчив дідусь, а на військовій кухні вподобав кукурудзяну кашу.
Я її тут відкрив, я її раніше не куштував, можливо, там десь, можливо, раз. А, ну, ну банош там на Закарпатті, да, але він більше жирний, бо його варять на молоці і, або на сливках. І він такий жирний, його багато не з'їсиш. А тут ти просто на, на воді кашка така, ти заварив з маслом, і потім ти там додав собі зверху бринзи, і смак просто, вона дуже легка, корисна в першу чергу. І ти вже, коли поснідаєш, ти вже можна цілий день продуктивно працювати.
Андрій каже, головне, аби побратими були ситі й задоволені.
В першу чергу кажу, повечеряв, ну якби не хочу нав'язуватися, просто питаю, повечеряв. То да, дуже смачно. Кажу, а що там сподобалось? А, каже, салатик. Але в більшу, більшу чергу ти просто приходиш уже, коли ну, ми, ми, наприклад, при прийом нас їжі тоді, коли вже всі якби поїли, і ми тоді збираємося і там вже, і ми дивимося просто, що пішло, що от, там, і вже якби свого роду теж фідбек.
На Андрія вдома чекають дружина і дві донечки. Чоловік каже, після війни готуватиме їм борщ, фішболи, канапки та пасту.
Буду переважно готувати. Навіть такі думки були, щоб відкрити маленьку кафешку. От так, як на чотири стола, наприклад, і готувати якісь там страви певні, але готувати з, з душою.
Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.